Якби в них є, а у нас немає, то хочеться ж і собі. Найгірше, коли не, вже не хочеться. І самим прийти, зробити якісь дослідження, побачити, як працює той чи інший фізичний процес. Напевно, в мене досить гарно це виходило.
Вітаю, пане Олександр.
Доброго дня.
Одразу з огляду на назву вашої посади, що таке Це Ка Ка Ен О?
Це К К Н О – це абревіатура і розшифровується як Центр колективного користування науковим обладнанням. Якщо далі пожартувати, то можна сказати, що це місце, де дорогі штуки шумлять, блимають і роблять вигляд, що вони дуже розумні. Але насправді суть центру якраз в тому, щоб наукове обладнання, яке є досить дороговартісним, зібрати в одному місці і зробити його максимально доступним для всіх бажаючих, не тільки для університету, на базі якого створений даний центр, а й для сторонніх осіб, фізичних осіб, підприємств, інших університетів з регіону чи навіть України.
Угу. А як ви стали керівником?
Якщо коротко, то спочатку, як не странно, був студентом Сумського державного університету спеціальності електронні прилади, потім аспірантура, потім захист, відповідно, кандидатської. І під час свого наукового, скажімо так, розвитку було стажування в Німеччині, де була можливість попрацювати на сучасних наукових приладах, відповідно, попрацювати, повчитися на них. І зрозуміло, чому якби в них є, а у нас немає, то хочеться ж і собі. І <clears throat> немалу думку відіграв мій науковий, скажімо так, ентузіазм, бажання щось створювати, розвивати. Відповідно, на кафедрі працював з вакуумними установками, електронними мікроскопами. І, напевно, в мене досить гарно це виходило, що подальші соціальні ліфти нашого університету дали можливість мені спробувати себе в ролі керівника.
Що це таке?
Це магнітооптична станція для вимірювання ефекту Кера. Тут у нас розміщений лазер, поляризатор. Посередині ми бачимо, на зразочок потрапляє якраз лазерне випромінювання поляризоване. Тут у нас розміщений аналізатор і сам фоточутливий елемент, який ви тикнули пальцем. Вона створює до трьох Тесла поле. Відповідно, у нас там у куточку маленький блок живлення і маленьке водяне охолодження, тому що з трьома Теслами відповідний струм, напруга, відповідно, все трохи буде грітися. І всередину безпосередньо поміщається зразочок, і за допомогою впливу на нього поляризованого світла і аналізу відбитого світла ми можемо досліджувати саме магнітні властивості цього зразочка, поміщеного між магнітами.
Угу.
Що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Найбільше подобається не керувати, а якраз розбиратися з новим науковим обладнанням, працювати на ньому, розказувати студентам, аспірантам, як воно працює, що ми з нього можемо отримати і, мабуть, розвиватися далі, в першу чергу, не стояти на місці.
Угу. Я думав, у вас улюблена частина – це зарплатня. Ну, добре.
<laughs> На жаль, ні.
Чи видають вам спирт?
Цікаве питання. Я навіть знаю, звідки воно у нього ноги ростуть. Раніше в лабораторіях його активно видавали,
Спирт лився рікою. Тривалий час їх не могли вирахувати, адже працювали тихо і непомітно. Та все ж бізнес довелося згорнути. Правоохоронці накрили цех і затримали працівників та організатора.
і на основі цього існує багато байок і, можливо, навіть реальних історій. Про це ми не знаємо, скажімо так. Але зараз спирт лабораторії, зрозуміло, можна отримати, але тільки технічний і тільки для очищення контактів, промивання оптики. Чому саме спирт? Тільки для того, тільки тому, що він гарний розчинник жирів, чого якраз і не має бути ні на оптиці, ні на контактах, ні на яких інших досліджуваних штуках, скажімо так.
Мгм. А от недалеко відходячи від прикольних питань, що ви можете сказати про канабіс? Він у вас взагалі досліджується?
<clears throat> Ще одне гарне питання. Дивіться, ми досліджуємо саме властивості тих чи інших речовин. Тобто, як вони там всередині влаштовані, які в них молекулярні чи міжатомні зв'язки, фазовий склад. І з точки зору, як канабіс, як якась речовина для досліджень, то зрозуміло, що без проблем. Наприклад, нам виробники несуть і полімери, науковці якісь там харчові добавки чи пластики досліджували. Тобто, з точки зору сказати, з чого воно складається, як воно там об'єднано, які там у ньому всередині зв'язки і так далі, без проблем. Але все ж таки для дослідження якихось заборонних речовин потрібні дозволи і так далі, щоб все було легально.
Угу. Чи можна побачити електрон в мікроскопі?
Так, ну це <clears throat> з однієї сторони досить просте питання, але на нього досить складні відповіді. Тут потрібно розуміти те, що, що ми розуміємо під словом «побачити». В першу чергу, початкові дослідження людиною навколишнього світу відбувалися очима, руками і так далі. Тобто людина могла бачити, відчувати. Потім, коли вона досягла своєї межі дослідження навколишнього світу, скажімо так, то вона почала придумувати різні штуки для того, щоб глибше якось дослідити і, відповідно, за допомогою чогось уже щось побачити. І якщо ми говоримо про електрон, то на даний час існує досить багато методів його побачити, але вони всі досить непрості. Тому що ми маємо розуміти, що електрон – це одночасно і частинка, і хвиля, і е, не дарма є поняття корпускулярно-хвильового дуалізму. В той же час сам по собі електрон в багатьох приладах, що нас тут оточують, допомагає нам проаналізувати саме те, що ми досліджуємо. Тобто за допомогою електронів, а конкретніше електронного пучка, багато, досить багато сучасних приладів якраз і проводить дослідження, і видає якийсь результат.
Угу. А чи можемо ми от взяти цей мікроскоп і забити ним гвіздок?
Звичайно, можемо. Але що станеться після того з мікроскопом і що станеться і з нами, <laughs> і зі мною безпосередньо з керівником, і з матеріально відповідальним, зрозуміло, що це будуть службові, доповідні, якесь, можливо, розслідування, ремонт, тендер і так далі.
З нами <laughs> після цього.
Купа проблем і на що вони кому потрібні. Тож, питання про гвіздок і мікроскоп, воно, мабуть, зводиться скоріше до того, що кожен прилад має застосовуватись в першу чергу за своїм призначенням, так як і кожна людина має працювати в міру своїх талантів, свого розвитку, свого розуміння чиєї чи іншої проблематики.
Що це таке? Бо по відчуттям ми зараз знаходимося в кімнаті, в якій зробили доктора Манхеттена.
Це рентгенівський дифрактометр, який раніше називали дронами, але е, сучасна і правильна назва його все-таки X-ray Diffraction, е, і кнопочки нажимати тут не треба. Е, цей прилад якраз дає можливість нам дослідити, е, який же ж фазовий склад наших зразків.
Угу. Відкривати можна?
Відкривати можна, але там X-ray випромінювання.
А.
Вам руки ще треба? <laughs>
Ну да. За що вас можуть позбавити премії?
Так, ну в премії мене можуть позбавити, як і всіх, за зламане обладнання, якщо ми говоримо про якусь лабораторію, будь-яку за нецільове використання, знову ж таки, гвіздок і мікроскоп того чи іншого приладдя. Але такого у нас немає. У нас все згідно відповідно, всі прилади працюють так, як потрібно. Ніхто підставку для зразків не плутає з підставкою під чашку з кавою.
Філософське питання. Що робити, коли хочеться, але немає?
Ну, відповідь на таке філософське питання – це найгірше, коли вже не хочеться.
Тому що якщо є якесь бажання щось дослідити, щось отримати, то завжди знайдете джерело фінансування, чи як це зробити, як отримати, як добитися результату. Головне, щоб було в першу чергу бажання. Зараз є куча можливостей в Україні і поза її межами. Якщо ми говоримо про, не про самі дослідження, а про закупівлю обладнання, про відповідне отримання фінансування, то є як і гранти Національного фонду досліджень, є держбюджетні науково-дослідні роботи, є міжнародні різні гранти, стосунки. Було б бажання, знайти завжди можна. Для прикладу, ось прилад, що стоїть поза нами, куплений за рахунок гранту НАТО «Наука заради миру», і вартість його не багато, не мало, два з половиною мільйони гривень. У двадцять третьому, двадцять четвертому ми виграли також грант як центр на закупівлю обладнання, було закуплено на одинадцять мільйонів гривень. У кінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого ми також подали заявку, виграли, отримали фінансування, побудували сонячну електростанцію, яка забезпечує наш центр безперебійним, відповідно, живленням. Тобто головне було б бажання, куди розвиватись, до чого прагнути, а як зробити, завжди знайдеться.
Угу. А чи не страшно вам тримати оце все багатство близько кордону?
Тут правильніше сказати, <clears throat> страшно не тримати, оскільки поки існує центр, він підтримується відповідно і університетом, і міністерством, проводяться дослідження, виконуються різні, знову ж таки, держбюджетні програми, програми Національного фонду досліджень, міжнародні гранти виконуються, відповідно, іде життя в самому центрі, центр підтримує життя в університеті, а сам університет, відповідно, підтримує життя і розвиток самого міста Суми. І, відповідно, поки ми працюємо, у нас розвиваються технології, а технології є ключовим фактором для перемоги.
Так, тут ви граєте в Counter-Strike.
Ну, звичайно, у вільний від роботи час. На цих комп'ютерах навіть немає інтернету, якщо що.
Mm.
Скануючий електронний мікроскоп і, відповідно, два комп'ютери, які керують їм. Скануючий електронний мікроскоп дає можливість нам досліджувати поверхню зразків, що ми і бачимо на даному екрані. E D X-приставка дає нам можливість аналізувати і отримувати елементний склад досліджуваних зразків. Тобто, по суті, все, що ми хочемо побачити на поверхні <clears throat> мікрометрового розміру ми можемо побачити за допомогою цього мікроскопу. І, відповідно, за допомогою E D X-приставки побачити, з чого, з яких елементів безпосередньо складається.
Яку користь приносить ваш центр студентам?
Так, на перший погляд, ці дороговартісні наукові прилади і студентська нау-, студенти – це дуже далеко. Але в той же час в університета є пріоритет, такий як студентська наука, і студенти, звичайно, після того, як отримали базові знання з фізики, можуть приходити сюди на виробничу практику, і з радістю я їм надам, вони отримають доступ до наукового обладнання, вони зможуть з ним попрацювати безпосередньо своїми руками. Але е, тут більше хочеться звернути увагу на те, що центр надає можливість е, викладачам саме е, читати для студентів лекції не по посібниках, не просто переказувати якийсь підручник,
Mal fünf Volt. Und das löse ich jetzt nach Beta auf. Okay, es ist jetzt. Wow!
а і самим прийти, зробити якісь дослідження, побачити, як працює той чи інший фізичний процес, і показати безпосередньо студентам, привести їх, долучити їх уже до наукової спільноти, що в подальшому після вже закінчення студентського життя переросте в аспірантське, наприклад, наукове. А наукове може потягнути за собою вже якусь спеціальність в промисловості і подальший, відповідно, розвиток.
Що це таке?
Це оптикоемісійний аналізатор металів. Він показує з точністю до трьох сотих вагових відсотків, з чого складається металевий зразок. На основі заліза, нікелю, титану, алюмінію і міді. І якраз цей прилад найбільше користується запитом серед зовнішніх замовників, а саме підприємств, так як вхідний контроль металів, тому що, на жаль, ринок України насичений всякими, що вам продають сталь двадцять під видом сталі там якоїсь суперлегованої, суперякісної і так далі. Тому в будь-якому випадку перед тим, як щось робити металеве, його краще принести і дослідити.
Давайте перейдемо до моєї улюбленої рубрики «Бліц». Я буду задавати вам коротке питання, ви відповідаєте на нього коротко або не обов'язково. Поїхали. Ваш улюблений колір.
Синій.
Ваш, ваша улюблена цифра.
Сім.
Який у вас улюблений прилад в вашій лабораторії?
Я б сказав би дрон, <laughs> але скажу ікс ар ді.
<laughs> Так, тут дронів нема. Так, е, ваша улюблена пора року?
Е, осінь.
Фільм.
Е, ну, тут багато. Можна і,
Три.
е, можна і Друзів Оушена всіх згадати, можна згадати і Айронмена, можна в серіали Пуститися берега.
Угу. Угу.
Ну, все і потрошку.
Угу. Група або пісня.
Ух ти. Жадан і собаки. <laughs> Або Хамерман знищує віруси.
Так, що ще? Страва улюблена.
Млинці.
<laughs> Ваша тотемна тварина.
Пес.
Патрон.
Ні.
<laughs>
<laughs>
Пес на бой. <laughs> Ваша улюблена аудиторія в СумДУ.
Та своя, звичайно.
А, ваш улюблений е, член адміністративного деканату ЕлІТ.
Лютий Тарас Володимирович.
А, ваш улюблений факультет.
Зрозуміло, що ЕлІТ.
Правильно, без інститутів сьогодні. Ваш улюблений алкогольний напій.
Віскі.
Ваш улюблений безалкогольний напій.
Томатний сік.
Хто ваш улюблений студент?
Студент, який прийшов в лабораторію і, пішовши з лабораторії, залишив все, як було. А, і при цьому зробив якісь дослідження.
<laughs> Що це таке?
Це пульт від кондиціонера, це клавіатура, мишка, монітор. Ну, а це картина «Апельсиновий король». А це диплом переможця «Кращий підрозділ» за результатами наукової діяльності, який отримав наш центр колективного користування.
І наостанок, що ви хотіли побажати нашим глядачам?
Е, хотів би побажати, щоб ви проводили більше наукових досліджень, приходили до нас, ми проводили їх разом, і ці наукові результати допомагали вашому подальшому розвитку, в розвитку технологій, в розвитку всього сучасного і новітнього.
Так, розвивайтеся, друзі, і у вас все вийде.